Сумувала за мною, кицю?
Ти ж знаєш, що так.
Сильно?
Дуже сильно.
Ми заробили трошки більше грошей. Я подумав, може, ми одружимося на Різдво.
Боже, це було б чудово!
Справжнє кохання.
Нам потрібна лише штука баксів, можливо, 15 тисяч. Потім ми закінчимо цей будинок і потім зможемо повернутися до звичних справ.
Це ж нова білизна.
Це наволочка.
Вона частина комплекту.
Справжній злочин.
Копам начхати, якщо ми обдеремо кілька розумників. Гей, це пограбування! Ви думаєте, я тут жартую?
Справжня історія.
Вони принижували мого батька кожного дня. Купка старих пердунів, що жили за рахунок колишньої слави. Усю готівку всередину. Ну ж бо!
Вони вб'ють його.
Я хочу, щоб усі роздяглися.
Що?
Рушай, рушай!
30 років цим займаюся. Я дивлюся на світлини і не можу повірити. У них є дещо, що допоможе нам схопити великого Ела і покласти нарешті край всьому їхньому руху. Що у них є? Список. Це родове дерево. Це уся родина Банадо. Знаєш, на що ладні федерали за це?
Ти його віддав?
Це зробив Джої. Він був у нього в гаманці, коли малий обікрав їх.
Він був у нього в гаманці? Чий це клуб? Сьогодні це мій клуб.
Опишіть мені його.
Дуже вродливий. Він наче геній.
Ви відвертіша, ніж мали б бути. Думаю, вам краще поїхати з країни.
Єдність – найкраще рішення у скрутні часи.
Якщо ніхто не постраждав, чи був тоді злочин?
Ти дістанеш мені цього листа будь-якою ціною.
Я написав це через тебе. Ти маєш зробити щось для цих дітлахів. Вимітайся звідси і знайди його. Зроби це!
За всю історію злочинів одиниці були настільки ж безрозсудними, як ця чарівна юна пані та її приятель з Узі. Ви наче Бонні та Клайд.
Це ж круто, так?
Гангстер Роб.